Смішарики. Рецепт щастя.
Я. Вогонь! Глечик! Ти!
Сам ти, глечик. До чого надокучливі поети, особливо навесні.
О, загаси! Пожежу душі!
Добре, що навіть із поезій можна мати хоч якусь користь.
Скільки разів можна повторювати? Сірники дітям не що?
Та пам'ятаю я, це так, пожежа серця.
Тричі на день прикладай до своєї пожежі свіжий подорожник, плюс спорт і здорове харчування.
Що подорожник? Подорожник просто бур'ян. Ти б краще прописала мені що-небудь сильно діюче, щось любовнотворне, щоб усі мені симпатизувати почали, або хоча б деякі.
О, хоча б деякі, та буде тобі сильно діюче. Отже так, як сяде сонце, ось. Та головне, наступного ранку випити еліксир щастя. Він зберігається у холодильнику у палаці лицаря Червоне серце. Це місце я на мапі тобі позначила хрестиком.
Це ж дім Піна!
Це зараз дім Піна, а був палац лицаря Червоне серце. Візьмеш еліксир у холодильнику. Подорожник йому не годиться. Хо-хо. Чарівні еліксири йому подавай. Нічого, нічого. Нехай побігає. Для здоров'я корисно. Що сталося, Нюшечка? Ти якась бліденька. Мабуть, погано їси, так?
Та не до того мені. Віриш, Совуня, від прихильників проходу немає. Просто не знаю, що робити.
То ти спробуй поговорити, пояснити все простими зрозумілими словами.
Прості слова тут не допоможуть. Мені б рецепт якого-небудь чарівного зілля відворотного. Щоб не так сильно усі обожнювали, або хоча б деякі.
А ти що, не знаєш рецепт феї Горгони?
Ні. Це як?
Записуй. Як сяде сонце, Дуже сильний засіб. Так, і, до речі, не забудь зранку еліксир щастя на сніданок. Він зберігається у холодильнику у палаці феї Горгони. Візьми мапу, я позначила хрестиком, де це.
Та це ж дім Піна.
Це тепер дім Піна, а раніше був палац феї Горгони.
Ой.
Я. Хто є тут? Хм. Хм. Це не є хто. Мабуть, я ще не зовсім прокидатися. А хто я там? Це є незбагненне явище.
Ой, Барашик, здрастуй.
Здрастуй, Нюша.
Не хочеш покататися?
Дякую, я з радістю.
Ой, Барашик, а можна мені теж трішки скуштувати ось цього, що ти п'єш?
Ну, якщо тільки трішечки, це дуже сильнодіючий засіб.
Це дуже сильно смачний засіб.
Обережно, обережненько. Так, так, ось так, ага, так.
Навіщо стільки молочний коктейль?
Ну, кому молочний коктейль, а кому і чарівний еліксир щастя.
Щастя.
Абсолютного. Поглянь на цю коробочку. В ній все, що треба для щастя. А у тобі, наприклад, що треба для повного щастя?
Мені масляний фільтр тонкої очистки палива з відстійником.
На ось, випий молочний коктейльчик.
Хе-хе, і в мене буде масляний фільтр.
У тебе буде повне щастя.